Мрії мешканців Покуття про відновлення роботи Городенківського цукрового заводу здійснюються з приходом нового інвестора – агрохолдингу «Мрія». першого вересня на підприємстві запускають виробництво. У цьому керівників області, начальників управлінь агропромислового комплексу Прикарпаття та власників агроформувань краю на нараді семінарі у Городенці запевнив голова наглядової ради «Мрії» Іван Гута. Крім того, в області створено асоціацію виробників цукросировини.
Виробництво білого золота Покуття, як інколи називали городенківський цукор, буде відроджено, незважаючи на те, що сьогоднішні власники цукрового заводу готували йому іншу долю.
Там чотири власники є, але питання вирішується, тому що попередні ці власники, які зараз його придбали, в них немає бажання запускати підприємство як цукроварню, а є бажання демонтувати обладнання і порізати підприємство. Ми знаємо, що дане питання сьогодні на контролі у голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка, за що ми також разом, громадськість нашого краю, вдячні за це.
Переговори про купівлю підприємства агрохолдингом «Мрія» тривають, проте інвестор переконаний, що вже цього року завод буде працювати.
Оперативно і якісно проведемо ремонт заводу, і завод першого вересня буде запущений, буде, буде працювати. Як би там не було. Ми думаємо, що він повинен працювати сто днів. Його е, максимальна потужність – це двісті п'ятдесят тисяч тонн. п'ятдесят тисяч виростить населення. Е, стратегічно ми мусимо сто тисяч самі вирощувати, щоб ми могли... Сьогодні задумали завод запускати, вечором починаємо копати і ранком завод працює. Ну і кон'юнктура ринку міняється. Сьогодні буряк вигідна культура, завтра невигідна, щоб ми від цього не залежали. Тому наш стратегічний підхід п'ятдесят відсотків має бути власного, тобто сто тисяч гектарів буряка.
В області створено асоціацію виробників цукросировини, до участі у якій запрошується агроформування Прикарпаття.
Для того, щоб були чесні правила гри, створюється асоціація виробників цукрового буряка. В склад асоціації повинні увійти інвестори, які будуть працювати і сприяти на вирощувати. В асоціації повинні йти виробники цукрового буряка в складі асоціації і, безперечно, керівники переробної галузі цукрового заводу. Це головні, як то кажуть, керівники підприємства, які будуть в складі асоціації. Безперечно, асоціація, вона сьогодні тільки створена, вона буде розвиватись, розширюватися.
Чотири керівники нас пішло, бо спочатку ми хотіли купляти завод, потім нам такий Іван Миколаївич пропонував, що ми чотирьох купили. Ну, у нас немає сили брати кредити зараз при кредитній політиці, воно нерозумно, тому то ми звернулися до Івана Миколаївича, ми разом були по банках, їздили все, що він це взяв.
Ну, ну всі вже чули ситуацію, як воно відбувається. Для того, аби спасти цукровий завод, аби запустити у роботу як патріоти Городенки, мусимо йти. А далі будемо бачити, як будемо працювати, то життя покаже.
Запрошені до участі у нараді семінарі виробники сільськогосподарської продукції області мали можливість особисто переконатися у наявності в інвестора потужної техніки та сучасних технологій вирощування цукрового буряка. Хтось уже прийняв для себе відповідне рішення.
Входити треба, то що цукор сіяли завжди на Городенківщині, на Коломийщині. І думаю, що теж війду в асоціацію, ну, по крайній мірі сто гектарів даю на перших початках. А далі вже будемо бачити.
Не потрібно прелюдій, наголошував на зібранні інвестор. Пропоную перейти безпосередньо до опери спільної праці, яка дозволить відродити цукрове виробництво на Прикарпатті, створить нові робочі місця, сприятиме розвитку регіону загалом. Особисто у нас, знімальної групи обласного телебачення «Галичина», склалося враження, що це не порожні слова. Проте, чи судилося цим планам здійснитися, покаже час.